Вітаємо, друзі! В ефірі «Еврика» – програма для тих, хто цікавиться походженням речей, що нас оточують. Цього разу ми поговоримо про один із основних будівельних матеріалів – цемент.
Дивіться сьогодні у випуску. Історія появи цементу як будівельного матеріалу, основні етапи виробництва цементу, застосування у будівництві.
Цемент по праву називають хлібом будівництва. Свого часу він став своєрідним символом могутності країн і перспективою їхнього розвитку. Якщо ми звернемося до історії, то згадаємо, що першим в'яжучим матеріалом, який використовували для будівництва, була неопалена глина. Однак вона не давала очікуваного результату у вологих умовах. Хочете дізнатися більше цікавих фактів з історії цементу? Наші журналісти розкажуть.
Цемент, здатний тверднути під водою, був відомий ще мешканцям Древнього Риму. У ті часи він виготовлявся із суміші вапна з вулканічним попелом. Першим будівельним матеріалом у стародавньому світі були природні, легкодоступні і поширені речовини, наприклад, глина. Однак слабка міцність будівель і погана водостійкість змушували людей шукати інший матеріал. Люди тривалий час шукали в'язкий матеріал, який підходить для будівництва міцних споруд. Після глини наші предки вирішили використовувати будівельний гіпс, а потім і вапно. Для цього обпалювали вапняк і гіпсовий камінь. Більш ніж три тисячі років до нашої ери в Єгипті, Індії та Китаї почали використовувати штучні в'яжучі матеріали. Гіпс дійсно став рятівником у будівництві. Він довго не втрачав своїх позицій, адже його неважко було опалювати для зміцнення. До того ж, при випалюванні будівельного гіпсу використовувалося набагато менше палива. Температура випалу сто сорок — сто дев'яносто градусів Цельсія набагато менша, ніж для виробництва вапна. Вапно є найдавнішою штучною мінеральною в'язкою речовиною після гіпсу. Навіть є відомості, що єгиптяни використовували змішані вапняно-гіпсові розчини для будівництва пірамід. Втім, насправді широко вапно стали застосовувати у Греції для облицювальних робіт і гідротехнічних спорудах.
Але лише в римський період почалося масове застосування вапна для кладкових розчинів. У Київській Русі основним сполучним матеріалом також було вапно. Отримували його шляхом випалу вапняку в спеціальних печах. Потім вапно гасилося в спеціальних ямах. Біле вапно використовували в основному у штукатурці. Відомо, що в Древньому Римі для отримання необхідного ефекту навчилися підмішувати до вапна певні матеріали, аби додати їм гідравлічних властивостей. Це була пухка вулканічна порода пуцолана, відкладення попелу Везувію. Такий цемент відрізнявся особливою міцністю. Римляни багато уваги приділяли будівельному мистецтву, залишивши після себе знамениті пам'ятки архітектури стародавнього світу і перші рекомендації з виготовлення і застосування вапняних розчинів. А потім, у середні віки, почалася епоха експериментування з вапняковими сумішами. Звісно, випадково було виявлено, що продукти випалу, виготовлені із забруднених глиною вапняків, за водостійкістю перевершують римські пуцоланові суміші. Багато уваги приділялося співвідношенню концентрації вапняку та глини у розчинах і розробці нових родовищ. Жителі Китаю та Індії стали задіювати цей будівельний матеріал першими. При цьому його навіть застосовували при зведенні Великої китайської стіни. З трасового цементу дві тисячі років тому був зведений римський акведук, що постачав Кельн водою з Ейфеля. Уявляєте його міцність та надійність, адже цим водогоном користуються й зараз. Примітно, що компоненти, що відрізняють римський цемент від сучасного, до сих пір залишаються невідомими. Будови, зведені з застосуванням римського цементу, простояли тисячоліття, незважаючи на вплив стихій. Цемент, використовуваний у наш час, не може похизуватися такою стійкістю. Деякі історики вважають, що римляни додавали молоко і кров у будівельну суміш. Мовляв, це дозволяло будівельному складу розширюватися і стикатися під впливом температурних змін, при цьому не руйнуючись. Втім, міцності цементу надавали й інші речовини, але ніхто не може точно сказати, які саме. Як і багато інших знань античності, технологія створення надміцної в'яжучої суміші була загублена з настанням середньовіччя. Це не дивно, адже ця історична епоха також відома як темні століття. Згідно з популярною версією, що пояснює факт зникнення рецепта, він був чимось на зразок комерційної таємниці. І зі смертю тих небагатьох людей, які були в неї посвячені, цемент був забутий.
Наприкінці першої чверті дев'ятнадцятого століття практично одночасно англієць Джозеф Аспдін і росіянин Єгор Челієв отримали те, що ми зараз називаємо цементом. Вони дійшли висновку, що крім точного співвідношення компонентів сировинної суміші, перш за все необхідна висока температура випалення суміші глини і вапняку в певних пропорціях для досягнення міцного з'єднання вапна з оксидами. Отриманий склад суміші вже був близький до того, який ми можемо побачити при виробництві цементу сьогодні.
А чи знали ви, що виробництво цементу підрозділяється на величезну кількість галузей? Ще пак, адже цемент застосовують у безлічі сфер життя. Так от, буде вам відомо, що існує три способи виготовлення цементу, які в свою чергу залежать від особливостей приготування сировинної суміші. Словом, далі більше фактів.
У стародавньому Єгипті цемент використовували при зведенні галереї єгипетського лабіринту і піраміди Німуса. А у стародавній Індії для скріплення каменів у будівлях застосовували вапно, змішане із соком цукрового очерету, що і надавало вікової міцності старовинним баштам і храмам. Отримують цемент шляхом подрібнення цементної цегли, гіпса і деяких домішок. Існує три способи виготовлення цементу – сухий, мокрий і комбінований. Сухий передбачає виготовлення з попередньо висушених тонкомелених компонентів і випалювання їх до порошкоподібного стану. При мокрому способі тонке подрібнення і вироблення суміші здійснюють у водному середовищі. Одержана водна суспензія, шлам, спрямовується на випал. Комбінований включає операцію з виготовлення сировинного борошна за мокрим способом з подальшим зневодненням його на фільтрах до вологості не більше вісімнадцяти відсотків. На випалювання подається напівсуха маса. Кожний спосіб має свої переваги і недоліки. Найбільш розповсюджений – мокрий, що відрізняється простотою подрібнення сировинних матеріалів та наданням їм однорідної структури. Сухий спосіб виготовлення цементу має суттєву перевагу в тому, що витрати теплоти при обпалі зменшуються до сорока відсотків. Недоліком є ускладнення технології. Якість цементу залежить від хімічного складу сировинної суміші, яка йде на випалювання.
Головним призначенням цементу є виготовлення бетону. Останній – це суміш того самого цементу з піском, водою, а також подрібненого гравію або каменю. Ранній бетон знайшли на березі Дунаю місцеві археологи в одній із хатинок древніх поселенців кам'яного віку. Саме з цієї суміші виготовляли підлоги завтовшки двадцять п'ять сантиметрів. Отже, таким чином цемент стає напрочуд міцною речовиною, адже при додаванні води до цементного порошку починаються хімічні реакції. Як результат, утворюється стійкий штучний камінь, нерозчинний у воді. Що це за хімічні реакції? Які процеси відбуваються, щоб цемент затвердів? Ви не повірите. Але хіміки не можуть дати точної відповіді на це запитання. Склад цементу включає в себе чотири компоненти. Вважається, що кожен із них при додаванні води перетворюється на кристали. Відбувається їхня зчіпка між собою, і цемент стає твердим. Ось так от всі користуються цим сірим золотом вже багато століть, а що воно собою являє насправді, не знає ніхто.
У сучасному будівництві цемент набув неабиякого поширення. Наразі важко собі уявити, як можна вести будівельні роботи без нього. Його використовують і для заливки фундаменту, і як закріплювач розчину для цегляної кладки. І це далеко не повний перелік переваг цементу. Тож, де ще застосовують цей матеріал? Розібратися у цьому нам допоможе наступний сюжет.
Як і багато інших знань античності, технологія створення цементу була загублена з настанням середньовіччя. Примітно, що компоненти, що відрізняють римський цемент від сучасного, до цих пір залишаються невідомими. Будівлі, зведені із застосуванням римського цементу, простояли тисячоліття, незважаючи на вплив стихій. Цемент, який використовують в наш час, не може похвалитися такою стійкістю. Цемент застосовують для того, щоб отримати збірний або монолітний бетон, залізобетон, різні будівельні розчини тощо. Першими споживачами цементу стають газові та нафтові компанії. Використання цього матеріалу замінює у будівництві цеглу, дерево, вапно. Тому він такий популярний. Застосовують цемент для укладання фундаменту або цегли. Серед цементних властивостей виділяють такі: морозостійкість, здатність цементу багаторазово змінювати температуру нагрівання, не втрачаючи при цьому своїх властивостей. Стійкість до корозії, вміння даного матеріалу протистояти майже будь-яким агресіям зовнішнього середовища. Водостійкість – це здатність утримувати вологу, не втрачаючи своїх корисних ознак, не руйнуючись.
Сульфатостійкість – це вміння матеріалу бути стійким по відношенню до водного середовища, яке містить іони сульфату. Цементу можна по праву віддати провідне місце серед інших матеріалів, що використовуються у будівництві. Випуск нових матеріалів для будівельної галузі ґрунтується саме на важливості цементу, який є основною складовою майже для всіх виробів.
Цемент – незамінний матеріал, що використовується в будівництві. Він знайшов застосування практично на всіх стадіях виробничого процесу, і без нього важко уявити зведення споруд. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, а тому мушу з вами прощатися. З вами була програма «Еврика». Тож до нових зустрічей. Хай щастить! В історії ще багато цікавого.